В Україні 18-та година у студії інтерацюю я настасія Даугли. Новини на цю годину маємо такі у Херсоні. Через російські обстріли поранені вісім людей. Ворог атакував центральний і Дніпровський райони міста. Напередодні окупанти вбили в області двох людей. Поранили шістнадцятьох. Докладніше про ситуацію на Херсонщині, а також на Миколаївщині, дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети. Кротик, вона наживо зі студією. Лізо, вітаю тебе і розповідай, будь ласка, що тобі на тепер відомо. Вітаю нас! Російські військові близько шостої ранку обстріляли Білозерку на Херсонщині. Міновибухові травми та контузію дістала 56-річна жінка та 44-річний чоловік. Від скиду вибухівки із дрона у Дніпровському районі Херсона загинула жінка у середмісті від атаки окупантів. 64-річна жителька дістала контузію вибухову та закриту черепно-мозкову травми під ворожими артилерійськими ударами. Вранці був і центральний район Херсона. Восьмеро людей постраждали. У них травми різного ступеню важкості. У центрі міста пошкоджені медичні та освітні заклади, адмінбудівля та будинок, а також двоповерхова будівля. Загалом росіяни за минулу добу вбили двох людей. 16, 16 поранено. Пошкоджено АЗС вісім приватних будинків, гараж та автомобілі. На Миколаївщині напередодні окупанти запустили. Ли два каби по Миколаївському району станом на ранок інформації щодо пошкоджень та поранених немає. Також тричі атакували в півдронами і куцерубську громаду. Через це у селі Дмитрівка пошкоджено господарчу споруду. Власне, це вся оперативна інформація. Тому Настю я передаю тобі слово. Дуже дякую, Лізо. Про ситуацію на півдні України розповіла наша кореспондентка Єлизавета Кротик. На Одещині триває ліквідація наслідків ворожої атаки на місто Чорноморськ. Через масований обстріл ударними безпілотниками його жителі залишилися без електрики. Одна людина дістала поранення. На тепер критично важливі об'єкти інфраструктури заживили від генераторів. Працюють пункти незламності. Докладніше про ситуацію в місті дивіться у матеріалі Андрія Анастасова. Близько 50 шахетів атакували минулої ночі Чорноморськ та сусідні села. Майже всі безпілотники сили ППО знищили, але були й влучання. Частково зруйновані кілька приватних будинків. Одна жінка дістала поранення. Медичну допомогу їй надали на місці. Поруч ворожий шахет влучив у складські приміщення автопідприємства. Будівля зруйнована, згоріла вантажівка та два пасажирських автобуси. Ці автобуси перевозили людей: 70-й маршрут. Нічого тут такого немає. У нас звичайна ремонтна база, склади та й усе тому складно навіть підібрати слова, щоб висловити, як ми до цього ставимося. Але найбільше внаслідок атаки постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури міста. Жителі Чорноморська нині повністю без електропостачання, а це приблизно 30 тисяч абонентів. З повномасштабної війни з 22-го року це на наше місто було здійснено саме така масова атака, і на превеликий жаль, все було на цивільну інфраструктуру, особливо на енергетику. Так? Наразі міська лікарня заживлена від генераторів. Так само об'єкти водоканалу. Утім, водопостачання відсутнє у жителів верхніх поверхів. Невдовзі комунальники обіцяють розв'язати і цю проблему. У нас в місті існують невеличкі насосні станції підкачки, які докачують на верхній етажі. Значить, ми зробимо графік, і ці люди будуть получати по графіку воду. Там я думаю, що це буде три рази на сутки по три години. Основна маса людей. Чорноморської громади з водою. Жителі міста очищену воду можуть безкоштовно набирати у місцевих бюветах. Люди зізнаються, ніч справді була пекельною. Ну, як вам сказати, це перший раз таке було. Тому цілу ніч фактично не спали. Наші хлопці тут працюють добре, їх завжди збивають. А от цю ніч вибухи були чути. І як збивають, і як прилітають. У місті розгорнули пункти незламності. Там за потреби можна зарядити гаджети. А от коли енергетикам вдасться відремонтувати пошкоджене обладнання, поки що невідомо. Енергетики зараз роблять виставки і смотрять наскільки пошкоджені об'єкти цієї інфраструктури. Ну хочу одразу сказати, я вночі виїжджав туди. Була дуже така велика паломня, па горіло, так що розуміємо, що дуже пошкоджено. Через нічну атаку у Чорноморську обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами вчинення росіянами воєнних злочинів. З Одещини Андрій Настасов і Міханошин. Подробиці – телеканал інтермарафон. Єдині новини. На Чернігівщині через атаку російських безпілотників знеструмлене місто Ніжин та прилеглі до нього громади. Як повідомили в ОВА, окупанти поцілили по об'єкту цивільної критичної інфраструктури у Ніжинському районі. У Ніжині також проблеми з водопостачанням енергетики працюють аби відновити електрику. Загалом за добу російська армія 57 разів обстрілювала Чернігівську область. Про це в ефірі марафону розповів радник голови Чернігівської ОВА Андрій Подорван. Били із артилерії, мінометів, запускали fpv дрони різних типів. Власне, вночі також область була під атакою російських ударних безпілотників. Окрім влучання в Ніжені, про яке ми говорили, також є влучання у будівлю власне, ну у зерносховище фермерського господарства у Семенівській прикордонній громаді. Дев'ять населених пунктів Харківщини зазнали ворожих ударів минулої доби. Росіяни застосували різне озброєння, зокрема дрони типу Герань, Ланцет та Молнія. Пошкоджені її зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Неспокійно сьогодні, зокрема, у Куп'янську про оперативну ситуацію у місті та поблизу нам розповів Андрій Канашевич, очільник Куп'янської районної військової адміністрації. Зранку були атаки Куп'янська і населених пунктів Кіндрашівської громади. відповідно, на жаль, є дві е, е, людини: два чоловіка 82-го та е, 58-го років народження, які е, отримали поранення. Їх шпиталізована. Одна людина постраждала безпосередньо. в місті Куп'ярськ атака була по цивільній активці е, здійснена. Другий був на подвір'ї власного будинку в населеному пункті Нечволодівка. Це Кіндричівська громада. Я так само отримав поранення. Попередньо це була артилерія. Так само ворог застосовував БПЛА по великобурлуській громаді по двом населеним пунктам. Є у нас пошкоджені будинки на щастя без постраждалих, тобто можна говорити, що ситуація і її напруженість вона залишається без змін. У селищі Новоекономічне на Донеччині російський військовий розстріляв мирного жителя, зафільмували злочин, бійці корпусу АЗОУ. На кадрах видно, що росіянин сховався за гаражем приватного домоволодіння. А коли побачив на подвір'ї чоловіка, вбив його з автомата. За наявною інформацією злочинською військовослужбовець 95-го стрілецького полку, 5-ї мотострілецької бригади 51-ї армії Збройних сил Російської Федерації. Прокуратура Донецької області розпочала розслідування за фактом убивства. І встановлює особи фігурантів. У генштабі Збройних сил України спростовують заяви військового керівництва країни-агресорки щодо підсумків так званої вісняно-літньої кампанії 25-го року. Поширені нещодавно. Зазначають, росіяни намагаються видати бажане за дійсне. Насправді, ворог від початку року зазнав серйозних втрат на Харківщині, Луганщині та Донеччині. Це тисячі знищених броньованих машин, танків артсистем та РСЗВ. Лише на Курському напрямку наші воїни ліквідували понад 19 тисяч ворожих солдатів. Ще понад 25 тисяч дістали поранення. Водночас нині українські війська ведуть активні дії на Сумщині, де звільнили Кіндратівку та Андріївку. Витісняють противника з інших прикордонних населених пунктів. Загальні втрати росіян понад 290 тисяч від початку року. Головком Олександр Сирський доповів президенту про обстановку на передовій. За його інформацією, найбільших втрат Росіяни зазнають на Донеччині. Водночас реалізувати бодай якесь зі своїх стратегічних завдань їм так і не вдалося. Найгарячішим на тепер залишається покровський напрямок, де російська армія концентрує найбільше зусилля та зазнає суттєвих втрат. Сирський зазначив, проаналізували наміри окупантів на Запоріжжі, Сумщині та Харківщині. Сили для оборони наявні. В головному управлінні розвідки заявили про знищення важливих цілей у тимчасово окупованому Криму. Безпілотники спецпідрозділу Примари уразили низку дороговартісної армійської російської техніки. Йдеться про радіолокаційний комплекс «Утьоз-Т», радіотелескоп, комплекс ГЛАНАС в Куполі, бортову радіолокаційну станцію та РЛС зі складу ЗРК С 400 Вони працюють як єдиний організм. Екіпаж танка на бойовому завданні має діяти блискавично, а в укритті дбати про свою бронемашину. Вони і техніки, і польові інструктори, коли йдеться про те, як захистити техніку. Бо в умовах сучасної війни, коли танкові двобої пішли у минуле, слід міркувати, як уразити ціль і вцілити самому. Як працює перший у національній гвардії танковий взвод? І як колишні трактористи перетворилися на танкістів. Матеріал Світлана Шекери. Денис на позивний Льова підписав контракт одразу після строкової служби. Вирішив бути танкістом, як батько. І, хоча той нині вже не служить, лікується, та сину, не дає поради. Я дзвоню до нього, кажу: батя там сюди, туди, де що воно знаходиться? Він каже: Там-то там. Якщо щось не знайдеш, передзвонить і я тобі підскажу. В екіпажі танка, Льова, Навідник. Ділиться головне в його роботі швидкість реакції. Різкість – то перше, що має бути. Там все треба швидко робити. Скільки от я стріляв з танка, там тільки все різкість. Ну, я в ходу стріляв, ми їхали в ходу, я стріляв, я попадав. Там просто ну, секунда, щоб ти нацелився і вдарив. У вільну хвилину дбають про машину, кожен про своє. Навідник слідкує за стволом, що був змазаний, і не клинив. Механік водій, за двигуном і рештою. Олександр на позивний Санич прийшов до війська добровольцем. Ще рік тому й гадки не мав, як влаштований танк. А тепер разом із побратимами приводять усе до ладу. Є з побратимами ну, з різних частин, які є в бойових діях, і воно все дороблюється. Ну, як, Ну, на практиці. Тобто, виїхали, ага, це працює, це не працює. Значить, це треба викинути, доробити отак. Тобто, той, от, ну скажемо так, з миру, паниці, от вийшла така красуня. Коли ж розібрався, каже Санич, то керувати танком не складніше, ніж трактором. Дуже схоже на трактор. Тобто, я своєму ну, як... в одне час був трактористом, скажем так, два-три роки, так як був ну, тракторний бригаді. Тобто, навики, поняття є, ну, куди лізти, що робити. Воно плюс-мінус, ну, схоже. Танк назвардійці не лише обслуговують, а й допрацьовують. Наварюють мангали і вішають ланцюги. Після таких апгрейдів машина стає на 2-3 тони важчою. Дарма кажуть, головне безпека екіпажу і боємашини. Зазвичай це робиться, тому що зараз війна йде дронова, і защита, те, що є на танку, то вона недостатня. І приходиться видумувати це калхозити все мангави, цепі, там реби, все, все цепляється, щоб зберегти життя екіпажу і ви виконати бойове завдання. І, хоча прямих танкових боїв нині практично немає через дрони, які миттєво вразять бронемашину, та з закритих позицій танк може насипати ворогу на горіхи. Ми допомагаємо хлопцям, які сидять в окопах. Понятно, що ми ті тож рискуємо, ну без різка не буває побіди. Тому ми для цього тут існуємо. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини. Чистий прибуток компанії Роснефть у першому півріччі впав на майже 70%. За даними Агенції Reuters, це близько трьох мільярдів доларів. Причина обвал цін на нафту на тлі збільшення видобутку країнами ОПЕК. Йдеться про Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак та Кувейт. Організація країн експортерів нафти та її союзники протягом кількох років обмежували видобуток, щоб Підтримувати ціни на сировину, утім, цього року група, що видобуває близько половини світової нафти, змінила курс з метою повернути частку ринку. Вперше за сім років індійський прем'єр Нарендра Моді приїхав на переговори із Сі Дзіньпіном – до Китаю це сталося після того, як Сполучені Штати запровадили жорсткі 50 відсоткові тарифи проти Індії за закупівлю російської нафти. Моді заявив про прагнення покращити відносини з Пекіном. цитую, на засадах взаємної поваги. Також він підкреслив прогрес у врегулюванні питання про їмалайський кордон. Країни домовилися про спільне патрулювання та атмосферу миру. Такі новини на цю мить. Наступні готуємо на 19-ту, А зараз передаю слово Ірині Баглай. У неї продовження марафону. Дякую, колега Покровськ, Останні новини з цієї ділянки фронту та про що домовляються Сі Цзіньпін та Путін за кілька хвилин почуєте в нашому ефірі. Ми боремося за країну рівних можливостей.